Як виконати вузол входу вентканалу через стінку, яка буде утеплена 150 мм ПСБ із штукатуркою Караїт? Чи є нюанси примикання решітки до фасаду? Канал цегляний і виходить з санвузла. Не зрозумів, пан Юрій. Я не зрозумів питання, чесно кажучи, тому що це, ну от як цегляний канал через стінку? От скажіть мені, будь ласка, у нас є чіткий, друзі, норматив. Всі вентиляційні канали повинні виходити вище даху. Тобто ми можемо з вами пройти через перекриття і через дах. Як ви проходите через стінку? Тут це питання не до мене, друзі, не до мене. Значить, ще до вторгнення нам вдалося з Галкою поїхати в Великобританію, запросили нас друзі. Це була чудова поїздка з кучою емоцій дуже приємних. І, звісно, <laughs> як це? Трансформація, і ми з Галиною звертали увагу на все. В якому стані будинки, якої вони архітектури, як вони робляться. Ми вивчили будинок наших друзів, де ми жили. І проблема така сама, як у нас. А ніхрена нема нормальної вентиляції. Але у них от дирка в стінці. Розумієте? І коли я питаю у наших друзів, а чого це тут зима, а у вас троянди не накриті, ви ж північніше нас живете. Вони кажуть, да ні, у нас морози це рідко. <laughs> Отак от. І у них дирка в стінці. Пане Юрію, що відповісти вам? Яка дирка в стінці в нашому кліматі? Це ж шутки такі? Ні, це не до мене, вибачайте. Тому такі питання задавайте тим, хто вам цю дирку хоче там пробити. А я, вибачайте, піду осторонь, <laughs> піду далі. Друзі, формуйте правильно природню вентиляцію, щоб вона нормально працювала. Інакше ця дирка в стінці буде просто вам створювати протяги, в сильні морози буде створювати дискомфорт, будуть точки промерзання навколо всього цього, і конденсат на стінах, грибок, і пішло-поїхало. Тому це дуже погана ідея, і в нашому кліматі вона неприйнятна взагалі. Ну, або я не зрозумів питання. Дякую за ваші коментарі, за підтримку, і ми йдемо з вами далі.